Всім доброго дня! В цьому відео ми перевіримо ваші знання української мови. Вашим завданням буде відгадати, що означають наступні двадцять слів. Приємного перегляду! Що означає слово бережина? Узбережжя, берег. Наприклад, хлопець із споважнілим обличчям вертав додому. Він не пішов на міст, пішов бережиною по вузенькій стежці, що крутилася поміж надбережними лозами. Що означає слово сніжниця? Сильний вітер із снігом, заметіль. Наприклад, на другий день прохолоділо, завіяла ще більша сніжниця. Що означає слово присмерки? Напівтемрява після заходу сонця або перед світанком, ще можна сказати сутінки. Наприклад, сонце зайшло, швидко сутеніє, у вечірніх присмерках, у снігових завіях, тонуть поля, розпливається ліс. Що означає слово кремзлики? Деруни. Ще можна сказати тетрюхи, кизлики, мандрики, тарчаники, бетці, барабулинки, пляцки, богачики, тартеники, картопляники, картофляники. Що означає слово студенець? Холодець. Що означає слово бабка? Ванільний пиріг із дріжджового тіста, часто з родзинками, популярний в австрійській кухні. Що означає слово городина? Городні плоди та зелень, які є продуктами харчування, наприклад, капуста, огірки, морква та інші. Що означає слово садовина? Садові дерева, переважно плодові, або плоди садових дерев, фрукти. Що означає слово давнезний? Дуже давній. Наприклад, за цими переказами нове прізвище прищепилося в давнезні часи. Що означає слово закутень? Віддалене, малопомітне місце. А зараз коротка перерва, пропоную за цей час підписатися на цей канал. Дякую, продовжуємо. Що означає слово громовина? Електричний заряд або блискавка. Що означає слово перебендя?
Вередлива, капризна, перебірлива людина або людина, що вміє весело, дотепно щонебудь розказати, проспівати. Що означає слово ринва? Труба або жолоб для швидкого прийняття і відведення води з даху під час дощу, зливи. Слово ринва може вживатися як в значенні водостічна труба, так і в значенні водостічний жолоб, лоток. Що означає слово легіт? Легкий приємний вітерець. Наприклад, сонце грає промінням, веселий легіт жене по небесній блакиті, як пух легенький білі хмаринки. Що означає слово вирій? Теплі, південні краї, куди відлітають на зиму перелітні птахи. Наприклад, здалека під небом вирій летючи, голосно кричуть журавлі в ключі. Що означає слово горнятко? Маленький горщик, який використовувався для приготування густих страв, зокрема каші та борщу. Звичайний розмір горняти між одними і двома літрами, але існували й менші варіанти на пів літра – літр для приготування страв для дітей. У таких горнятках також зберігали масло, сметану або молоко. Що означає слово галявина? Відкрита, не заросла деревами ділянка в лісі. Що означає слово нишком? Крадькома, потай, щоб інші не бачили, не знали. Що означає слово хутко? Швидко. Наприклад, швидко весни отцвітають, хутко літні дні минають, скоро вже й зима. Що означає слово путівець? Польова дорога. Всім дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Ставте вподобайки і пишіть коментарі. До зустрічі!